Хочеш вивчати іноземну мову, яка дасть тобі більше перспектив у майбутньому? Давай розбиратися. Про англійську мову можемо й не говорити, всі вже знають, наскільки чудово мати можливість розмовляти ось такою кількістю людей. Цікавіше розібратися з мовами Азії. Китайська мова, без сумніву, дуже складна, але вона дасть тобі можливість спілкуватися з мільярдом з хвостиком людей, переважно в Азії. Китайська економіка є однією з найбільш розвинених у світі, що зумовлює перспективність мови. Яка мова може бути тобі корисною у світі електроніки, технологій та торгівлі? Корейська. Нею спілкуються сімдесят вісім мільйонів людей, включно з Північною Кореєю, звісно. Також, якщо цікавишся ринком Азії, можна розглянути японську мову, адже Японія є однією з найбільш інноваційних країн світу. Арабська мова за кількістю носіїв є п'ятою мовою в світі. Попит на фахівців, які володіють цією мовою, зумовлений впливом арабських країн у нафтовій промисловості і міжнародних відносинах. А ще дехто розглядає цю мову як шанс вийти заміж за шейха, але такі перспективи не для всіх. Також виокремимо іспанську і португальську. Ними ти зможеш спілкуватися і в Південній Америці. Вони є офіційними в різних країнах, ці мови є доволі схожими і не вважаються дуже складними. І, звичайно, куди ж без німецької, ключової мови в Європі. Нею розмовляють близько ста вісімнадцяти мільйонів людей у всьому світі, і інтерес зростає. І от з вивченням цієї мови я тобі залюбки допоможу. Переходь на мій канал, там ти знайдеш все необхідне в правильній послідовності.